Всім доброго дня! Сьогодні хочу посіяти один лоточок помідор на пробу раніше. Подивлюся, як вони. Я ще в лютому місяці не сіяла, завжди на початку березня. Тож хочу проекспериментувати. Взяла низькорослі помідори Ріо Гранде, сорт, сливка. І ось швиденько їх посію. У мене городня земля. Зараз її проливаю крутим кип'ятком. Так, я їх хоч і прожарювала трохи в духовці, але ще треба пролити кип'яточком. Ось так. Зараз впітається вся водичка в землю і можна розкладати насіннячко. Насіннячко йде в цій упаковці оброблене. Ось таке воно жовтеньке, оброблене, як видно. І по одній насінині зараз розложу. Водичка вже майже впіталась. Можна розкладати насіння. Крутий кип'яток налити в любу ємність, щоб вам було зручно. І ось так, щоб вже водичка вона ще впітається, тому що земля суха-суха, вона гарно набереться. А зверху я буду засипати просто сухою землею, не буду мочити. І ось так розкладаю насінинки. Так. Небагато, на пробу спробую. Потім розпікірую. Так, щось якась паличка попалась. Зараз її заберу грубу таку. От. Потім розпікірую. Отак. Відстань десь два на два сантиметри. Скільки тут влізе в лоточок, подивлюся, як зійде. І що з цього буде, чи витягнуться, чи ні, тому що рановато. Я хоч буду перець підсвічувати, в мене вже сходить перець, але подивлюсь, як помідори, тому що помідори ну дуже люблять витягнутися. Так, насіннячко я розклала. І ось зараз беру, вже, вже водичка в землю впіталася, вже, бачите, не видно водички. І тепер беру, просто засипаю. Шаром десь сантиметр поки що. Краще я потім її буду досипати. Земля в мене прожарена. Можете брати ґрунтосуміш, яку ви використовуєте. У мене є різні варіанти, де не вистачає, або я беру свою землю, яка в мене є городня, просто я її прожарюю годинку в духовці.
І нормально. І отак засипаєте. Десь сантиметр товщина ґрунта для сходів достатньо. Потім буде рости стебло. Легенько так притрамбувала, так, щоб могла насінинка зняти з себе свою коробочку цю насінневу. І все. Зверху я не поливаю. Там ґрунт достатньо зволожений. Плюс лоточку тут буде видно вологий ґрунт чи ні. Бачите, ось видно, що ґрунт вологий. І все, одягаю пакет. Одягла ось так пакет. І все. Земля буде віддавати тепло від кип'ятка. Донце гаряче зараз. І ось побачимо, коли зійдуть помідори. Такий експеримент.